Рубанович, файно маха руками, двома.
Так глянь рукою.
Так файно рукою махаєш.
Хто так пхає?
Хто не махає?
Хто тако?
Так во.
Let go.
<laughs> Все вже їде. Файний чмотри, Богдан.
Угу.
Ска...
Красивий, красивий, правда?
Красивий, погоджуюся. Каже гарно.
Будь здоров!
Будь здоров, гарної дороги, Андрій.
Гарної дороги!
Гарної дороги.
Гарної дороги до Франківська назад Стрий.
Гарної дороги до Франківська назад Стрий, Андрій. Папа.
Будь здоров!
Папа. Папа, будь здоров, Андрій. Папа. Папа, Андрій.
Гарної дороги!
Папа, папа. Пофуркав.
Будьте здорові, пасажири!
Будь здорові, пасажири. Скажи, пофуркав.
Побуркав. А де ти шершень дізель? О, дивись, там світить заднє, заднє, бачиш червоне?
<laughs> Та. Скажи, скажи, папа Семенюк.
То шершень дізель. Папа Семенюк. Шершень до Мартюки назад на автобусі їде.
Та.
Ото шершень подорожник.
Не кажи, друже.
Добре, що він нас не замітив, бо вже би не поїхав в поїзді.
Та.
Він нам помахав тільки що з поїзда.
Шершень?
Та? Він тільки що з поїзда кричав Рубенович.
Та.
Ти не чув?
<laughs> Я чув. Папа Семенюк.
Папа Семенюк.
Каже, папа Андрій Валентинович.
Будь здоров, Андрій Валентинович.
Будь здоров.
Будь здоров. Може буде сорок два шістдесят їхати.
По прибуттю.
Угу. Але не знаю, він з Франківська ще не виїхав, не встиг, напевно, не вспіє.
А ти його, його,
На, на нашій зміні він, напевно, вже... Дос... Але чекайте, ви ж ніч робите, то буде.
а ти його, а ти його хочеш побачити?
Угу. Що?
Ти його хочеш побачити?
Та хочу ти.
Я теж. То класна голубая устриця.
Ш- ш- Шершень голубая устриця. Поїзд називається Шершень голубая устриця.
<laughs> Не кажи.
Ага.
Ну все, друже, погнали.
Погнали.